Вітаю, це проєкт «27 хвилин» на Першому західному. Я його ведучий Віктор Біщук. Крилата ракета «Фламінго», довгоочікуваний довгий «Нептун», нові далекобійні дрони та літаки. Це новини від української оборонки лише за останній тиждень. Відчувається, що протистояння у небі з ворогом набуває зовсім-зовсім гарячих градусів, гарячих рис, виходить на абсолютно новий рівень. Щоправда, і ворог не відстає, збільшуючи засоби ураження, удосконалюючи їх постійно. Власне, як вийти вперед у новітній гонці озброєнь і чи можемо ми рознести Москву, будемо говорити сьогодні. З великою радістю і гордістю представляю нашого гостя, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України, авіаційний експерт, заступник директора оборонного підприємства Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, раді вас вітати в цій студії. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Будемо говорити про те, про що говорять усі, даруйте за таку банальність, але все ж таки розпочнімо із «Фламінго». Ми знаємо про те, що це крилата ракета, ми знаємо, що заявлена відстань близько 3000 кілометрів, бойова частина трохи більше 1000 кілограм, крейсерська швидкість до 900 кілометрів. І перш ніж ми перейшли би щодо прогнозів, в мене таке запитання, яке, напевно, виникло в дуже-дуже багатьох тих людей, які спостерігають за новинками в оборонці. А як так сталося, що така ракета, така потужна, пройшла етап розробки, погодження, напевно, що видачі всіх дозволів та ліцензій, пройшла випробування, можливо, навіть і бойові випробування, а ми про це нічого не знаємо. Чи це взагалі реально в Україні?
На диво буде почути, що росіяни про це знали і гатили по тих місцях, де є певні елементи для того, щоб будувати таку зброю. Тому тут насправді я би казав про те, що це ракета, яка відповідає нашим потребам. З боку наших західних партнерів вся зброя, яка надається, вона обмежується в використанні. Тобто ми не можемо використовувати її по Російській Федерації, і те, що ми бачили, поодинокі удари, це були там якось більше політизовані, ніж для того, щоб отримати якийсь зиск. Хоча тоді ми відпрацювали дуже гарно і по штабу з корейськими генералами, якщо не помиляюсь, ну і там інші удари були. Але насправді, якщо ми кажемо про «Фламінго», то вона виходить за рамки звичайної зброї, тому що ми звикли там, якщо крилата ракета 400, до 400 кілограмів корисного навантаження, певні елементи, а тут ми кажемо про таку велику ракету, 6 метрів розмах крила. Це, до речі, ті технічні характеристики, які нам надають можливості зрозуміти, що Закони фізики і закони аеродинаміки не порушені, і вона, в принципі, може виконувати на такій відстані такі задачі. Тому тут ми більше про потребу. У нас є потреба в знищенні виробничих потужностей на території Російської Федерації. Ми дуже часто читали коментарі, та що там ті 150 кілограмів, що там ті 50 кілограмів. Але, вибачте, у цими 150 і 50 кілограмами ми призвели до того, що Російська Федерація почала через своїх додаткових спікерів нести меседж: ми хочемо повітряного перемир'я.
Насправді погоджуюся з вами, це неймовірним би здавалося ще в 2022 році, що однією з умов нібито перемир'я Росія висуватиме паритет у повітряному протистоянні. Припиніть нас бомбити, тоді ми будемо говорити про перемир'я, про зупинку вогню. Це було в 2022 році неймовірно насправді.
І тут насправді важливо підкреслити один важливий напрямок, який робить Російська Федерація. Тому що насправді ми бачимо про їх бажання повітряного перемир'я, щоб ми не могли бити по тилових містах Російської Федерації, тилових виробничих потужностях, але при цьому вони перекоординовують свої дії на лінії бойового зіткнення. Поява шахеда, який керується на 150 кілометрів, дає змогу використовувати їм, наприклад, на лінії бойового зіткнення вже не авіацію, а ті ж самі шахеди. Тобто для скидання кабів вже можна використовувати шахед. Тому, повертаючись, давайте повернемося все ж таки до Фламінго, тут я би казав про те, що є потреба, і вона задовільняє, ця ракета задовільняє цю потребу. Звісно, хочеться заявлене масштабування, плановане масштабування цієї ракети. Але хочеться і побачити дійсно більше ударів по території Російської Федерації, тому що під цю ракету попадають і виробництво шахедів в Алабугі, це і Казанський авіаремонтний завод, і Казанський вертольотний завод. Тобто ці інструменти, які допомагають Росії відновлювати свою або ремонтувати свою техніку, або випускати нову техніку. Знов таки, Ленінградська і Московська області насичені виробничими потужностями малих БПЛА різноманітного типу. І додатково усі арсенали ГРАУ. Знов таки, у нас є відкрите питання щодо заводу Берієва, який ще не добитий, тому що там все ж таки деякі елементи для Ту-95МС ремонтують, там далі можуть збирати електроніку для літаків А-50. Тобто все одно вони хочуть це відновити, вони будуть це відновлювати, тому що їм це потреба. Тому я би казав більше про тактичні характеристики, а не про те, що ми побачили на відео. Тому що те, що ми побачили на відео, це класичний підхід аеродинаміки, закони фізики, які обмежують нас в певних можливостях, які ми зараз маємо. Тому проста, унікальна модель, яка дозволяє працювати. Але тут, вкотре буду наголошувати, не треба казати про томагавк. Томагавк – це та зброя, це просто високотехнологічна.
Так, були аналогії з томагавком, але томагавк – це високотехнологічна зброя.
От уявіть собі, ви можете відправити по одній цілі, потім, коли змінилась задача, ви посилаєте сигнал ракети, вона підіймається на певну висоту, перепрограмовується і летить по новому заданню.
Це залишається поки що мрією для усіх українців використання томагавків в нашій російсько-українській війні. Але от якщо говорити про характеристики, ви згадали про значні габарити, це розмах крил 6 метрів. І от скептики одразу почали говорити: ну дивіться, яка вона довга, дивіться, яка вона велика. Навряд чи вона має якісь якісні захисні елементи проти засобів ураження противника, проти протистояння російського ребу. І звідки у вас сподівання, що ця ракета долетить до цілі в глибинці Росії, чи її не задавлять ребом або не зіб'ють якісь засоби ураження?
Я не переживав би тут стосовно РЕБу зовсім, тому що насправді у нас є деякі рішення, які допомагають нам обходити і спуфінг, і РЕБ, і ми це показуємо нашими малими дронами ударними. Знов таки, більшість цих систем, і коли ми бачимо там дрон на ДВС, який там баражує до якоїсь цілі, використовують системи, які вже передбачали використання таких швидкостей, як там 900 км на годину, 800. Тому тут не треба цього боятися. І знов таки, давайте не забувати про те, що будь-яка сучасна зброя, якщо ми кажемо про крилаті ракети, вона використовує надмалі висоти, які дозволяють їй обходити основні системи класичної радіолокації, які по своїй суті можуть працювати від 500 метрів і вище. Тому, в принципі, тут і закладена 3000 відстань для того, щоб маневрувати і все ж таки працювати між зонами відповідальності певних ППО. Знов таки, давайте згадаємо, що російська ППО – це структура ППО, це швейцарський сир. Тобто ми можемо спокійно через нього проходити. Безумовно, є потреба відпрацьовувати, але ж, ну, подивіться, вони більшість систем протиповітряної оборони передислокували на тимчасово окуповану територію України. Чому? Тому що їм потрібно паритет в повітрі. Вони його не отримали в нашому повітрі, але вони можуть тримати міцно свій повітряний простір, який вони захопили. Тому тут я би казав би, що ще один елемент для того, щоб зрозуміти, що насправді не все так гарно з російським ППО, подивіться на ці вежі, які вони будують навколо міст для того, щоб підіймати панцир туди. Тобто ми розуміємо, що підіймають панцир вище кромки дерев для того, щоб бути більш якісно виявляти на більшу відстань і перехоплювати на більшу відстань.
Тобто вони готуються до перехоплення не на кордоні з Україною, а вже безпосередньо в межах своїх міст.
А тому що немає достатньої кількості засобів протиповітряної оборони. Це те ж саме проблема, як і у нас. У нас же чому долітають до міст? Тому що у нас немає вибудованої системи протиповітряної оборони, насиченої засобами радіолокації або системами протидії. І тут проблема не в повітряних силах, не в Збройних силах України, тому що вони не можуть піти в маркет і купити собі заїбали Петріот, розумієте? Але тут питання держави. Держава повинна надати військовим достатньо зброї для того, щоб вони могли виконувати бойові задачі.
Ще про Фламінго, знову ж таки, перші кадри виготовлення або приміщень, де гіпотетично мали би, я саме так формулюю, мали би вироблятися ці ракети, з'явилися в закордонному виданні Associated Press, і одразу дуже багато спостерігачів в Україні почали говорити про те, що навіщо ви палите приміщення, туди почне прилітати.
Пане Анатолію, я думаю, що ви бачили ці фотографії, ці відео. Чи можна по них, на вашу думку, як людина, яка займається безпосередньо виробництвом, ідентифікувати ці приміщення і справді, чи таким чином власники цього виробництва наражають працівників на небезпеку?
Ну, почнемо з того, що OSINT є насправді дуже якісним продуктом і якісною можливістю виявляти будь-які тонкощі. Але я би тут навів приклад, знаєте, коли з'являється новий моніторинговий телеграм-канал, я шуткую, що це, мабуть, батько забув планшет вдома і син відкрив канал дзеркала для того, щоб сповіщати те, що летить. Оце приблизно така ж сама характеристика була щодо цього об'єкту. Почнемо з того, що насправді я знаю фотографа Associated Press, який працював. Я знаю, як він працює, я розумію, що він максимально уберіг нас від тих точних точок, які би могли би відкрити ділянку, де знаходиться це виробництво. Тому тут чергова зрада, як завжди, тут, ну, без цього ми не можемо, в інфополі треба про щось казати, про щось розголос якийсь робити, тому це не є основною проблемою. І знов-таки давайте повернемося, чому ми про це кажемо? Чому, наприклад, приватні компанії показують свою продукцію, яку вони випускають? Тому що на початок повномасштабного вторгнення було близько 20 компаній, які займалися виробництвом будь-якої зброї або комплектуючих, або будь-яких елементів, там, безпілотників або тощо. А тут ми кажемо про те, що зараз близько 800 компаній. Тобто зріст і поява цих компаній була непрогнозована і неочікувана для ринку. І вийшло так, що нас дуже багато, а потребу, яку може закрити держава, навіть з урахуванням фінансування західних партнерів, недостатньо. Тому ми вимушені йти в публічність і показувати, дивіться, у нас є такий засіб, який дуже добре працює. У нас він там перевірений часом і все. І ми от таким образом, в такий стиль подаємо інформацію для того, щоб все ж таки держава звернула увагу.
Це така собі конкуренція серед виробників для державного закупівельника.
І безумовно, да. Тобто тут для прийняття рішень і знов-таки, якщо ми кажемо про інформацію про Фламінго, вона з'явилась вчасно, тоді, коли пішли розмови певні між там Сполученими Штатами, Російською Федерацією, і Україні треба було достати ті козирі, яких Трамп казав, що у Зеленського немає, для того, щоб показати, все ж не все так погано, у нас є рішення. Тому тут, звісно, що може бути дуже багато запитання, де там пекло, а де там трембіта, але насправді вони поодиноко купуються, використовуються, але, на жаль, немає можливості такої, як у нашого ворога, швидко масштабувати діючі рішення.
Щодо масштабування, президент Зеленський, коментуючи появу цих фотографій, говорив про масове виробництво, налагодження масового виробництва і локалізацію виробництва, тобто забезпечення того, щоб всі комплектуючі вироблялися в Україні, для того, щоб не залежати від закордонних постачальників. Чи це можливо сьогодні?
Ну, повернемось до того, що у нас робилось в Україні. Харківський авіаційний – це Стриж, той же самий Рейс, той же самий 134-та тушка. Далі йдемо там авіаційні заводи, які є там і в Миколаєві був, і у Львові ж є. Тобто, ну, фундаментальні можливості у нас є, їх треба відновити. Звісно, що ми не зможемо виготовляти мікроелектроніку, але певні компоненти, навіть більшість виробничих потужностей в Україні зараз розгорнуті за рахунок своїх комплектуючих. Щодо масштабування, вкотре буду казати, що нам треба відходити від гнучких, таких гучних заяв, там, 1000 дронів, 1000 ракет. Є потреба під виконання бойових задач. І на неї треба рівнятися. В залежності від потреби ми розуміємо, скільки нам потрібна зброя. Але поки що оцей механізм не працює. Чому не працює? Тому що немає достатньо якісної аналітики, яка би надавала розуміння, якою зброєю ми воюємо, і її характеристики, і її можливості. Так само, як і якісна аналітика по ворожій техніці, як протидіяти. Тому що насправді все це могло би об'єднати там в інженерній ставці. Тобто це моя мрія, щоб у нас в Україні з'явилася інженерна ставка.
У нас було кілька спроб її, до речі, зібрати, але щось воно не спрацьовує.
Да, і це інструмент, який би задав tone of voice, задав би вектор розвитку ринку ОПК. Тим паче, що в умовах, коли у нас поряд є сусіди, у яких сам свій ОПК фрагментований, і вони нас зараз теж хапають, а давайте будемо випускати дрони, а давайте будемо випускати реби. Приїжджають на такій великій машині і починають душити Мавік, а ти стоїш з антидроновою рушницею, і такі хлопці, а от у мене 20 кілограмів, вони те саме роблять.
Угу.
Розумієте? Тобто ми могли би не тільки у себе навести лад, а й задати порядок розвитку європейським країнам. Знов-таки повертаючись до наших можливостей про виробництво. Я хочу, щоб нарешті більшість компаній зрозуміла, що стандарти на кшталт того самого ISO не треба купувати в переході в метро. Його треба імплементувати, тому що це допомагає набагато якісніше робити. І тоді, коли ми будемо виходити на європейський ринок, ми будемо вже підготовлені, тому що ми будемо відповідати певним стандартам. Чому певним стандартам? Тому що є стандарти, які вже не відповідають навіть в Європі дійсності, які теж треба приписувати. Про стандарти НАТО це взагалі окреме питання, тому що там
Це вже такий трошки як мем, так би мовити.
нещодавно невеличке місто на Сході було звільнене за рахунок роботизованої техніки. Тому ми кажемо про те, що насправді тут треба становитися тими, хто може показати, куди рухатися, диктувати правила.
Диктувати правила. Власне, ви згадували про брак коштів у державі і про вихід на європейські ринки. Поки що це закрите питання, оскільки українські виробники не мають права продавати свою зброю за кордоном. Знаю, що кілька збройних асоціацій Закликають владу дозволити продавати зброю, хоча б частково, за кордон. На вашу думку, чи це спрацює, чи це дозволить інвестувати значні кошти, і чи це не призведе до того, що вся зброя буде продаватися за кордон замість того, щоб постачатись в Збройні сили? Оскільки це основний контраргумент щодо цієї ініціативи.
Насправді, якщо ми кажемо про експорт зброї, я його підтримую. Чому? Тому що це допоможе нам наситити грошима R&D, Research and Development. Чому? Тому що ми, наприклад, те, що ми там нас не полетіло, не відпрацювало, було, дали на тест військовим, по ньому пролетіло. Нам же за це гроші ніхто не повертає. Це наше власне вливання своїх коштів і своїх знань. Це все, тобто нам за це гроші не повертаються. Коли вже продукт з'являється, тоді він з'являється з собівартістю комплектуючих, плюс там 25%, те, що дозволяє держава. І це, по суті, свої гальмує, суттєво гальмує можливості подальшого розвитку. Тому що деякі рішення, які ми бачимо, вони могли би з'явитися набагато раніше. Повністю погоджуюсь з Кирилом Вересом стосовно того, що лінія дронів мала з'явитися 2 роки вже тому. Тому що тоді ми вже були спроможні. Але тут брак стратегічного бачення. Тому, повертаючись до запитання щодо експорту озброєння, я його підтримую, але він повинен бути правильний. Чому американці хочуть купувати українські дрони? Тому що український дрон дешевший. Це як Америка купує кепки Great America Again з Китаю.
Китаї, так.
Ми стаємо китайським підрядником, тобто який дешево робить зброю. А чому ми робимо дешеву зброю? Тому що у нас гвинт з Епіцентру. А в американській зброї, а в американському дроні звідки гвинт? З спеціалізованого виробничого підприємства, яке є патентованим, і людина, яка розробила цей гвинт, отримує за це гроші.
Угу. Тому що там також локалізація національного виробника.
Плюс 6 років на створення технологій. 6 років збираються люди. Там. У нас приблизно місяць чатик в WhatsApp, накидали задачі, зробили стендовий варіант, і він працює.
Про козирі в Україні, або, як говорив Трамп, карти, що нібито Україна не має, але виявляється, що Україна таки їх має. Випадково, так би мовити, випадково на офіційному держпорталі «Зброя» з'явилося фото та відео крилатої ракети, яка відома під назвою «Довгий Нептун». Знову ж таки, робимо висновки з того, що ми бачили. Це є ракета, яка має трохи більшу довжину і трохи більший діаметр. Виходячи з цього, що ми можемо сказати про те, як вона може застосовуватися?
Знаєте, що я побачив в цій ракеті? 10 років втраченого часу.
Насправді, ця ракета, почнемо з того, що ця ракета – це є давня розробка, це модифікація старої радянської ракети. Знов-таки, повертаючись до фундаментальних можливостей наших підприємств, які могли виробляти тривалий час таку зброю. І тут я кажу про те, що ця ракета потрібна для того, щоб вибивати логістику ворога, якісь склади з озброєння або паливо-мастильними матеріалами, тобто створювати проблему ворогу на близький, на оперативно-тактичний рівень. Тисячі кілометрів дозволяє, знов-таки, нівелювати між системами протиповітряної оборони ворога. Тут ми кажемо про те, що вона більш технологічна і вона працює на близькій відстані, де їй потрібно пройти перший ешелон російського ППО, навіть на території тимчасово окупованої України. Але тут пригадуємо, як працюють наші сили оборони, вибиваючи систему радіолокації ворога в Криму там, або по деяким напрямкам. Розуміємо, що це єдиний підхід для вирішення проблем. А стосовно самого Нептуна, ну, вона ж розроблялась і для наземних цілей, вона розроблялась навіть під крило літака. І тут важливе зауваження. Туреччина має свої ракети, які вона може кріпити під F-16. Тобто, розуміючи те, що у нас є можливість найближчим часом отримувати ще літаки F-16, нам потрібно думати про їх модернізацію, тому що в той комплектації, які вони приходять, навіть в той комплектації, якої ми є, це недостатньо. Нам потрібно як мінімум блок 50, те, що ми маємо там МЛУ модифікацію, Middle Life Update, або там ті там, блок 10-15, які нам обіцяють. Тут у нас є можливість імплементувати свій вироб під крило F-16. І про це вже треба зараз думати. Це на перспективу, але, безумовно, Нептун, коли розроблявся, він передбачався для використання з-під крила тактичної авіації.
Чим з цього перерахованого ми можемо, даруйте за сленг, жахнути по Москві, так, щоб долетіло і прилетіло?
Друзі, я не бачу сенсу бити по Москві, насправді. Підмосковне Корольово тактичне ракетне вооруження. Завод, який випускає усі крилаті ракети Російської Федерації. Х-101, Х-555, Х-32, все те, що летить до нас. Далі йдемо. Чкаловський аеродром, літаки судного дня, уся транспортна авіація усіх командувачів, всіх родів військ Російської Федерації. Далі йдемо, що там у нас? Ленінград, порти закрито. Ми ж от подивіться, як зробили. Спочатку били по виробничим потужностям всередині Російської Федерації, а потім закрили порти.
Так, так.
І тепер вони вимушені, не знають, як то, куди втикнути той штекер, розумієте? Де прикурити, як то кажуть. А тому тут я кажу про те, що насправді є велика кількість таких стратегічних об'єктів, по яких треба бити. І коли та еліта російська, яка стала за час війни за рахунок того, що вони там працюють на оборонних підприємствах, почали отримати гроші великі, коли вони будуть втрачати своє виробництво, тоді Росія побачить деякі зміни в країні.
Ще хороші новини. Насправді, я не хочу виглядати романтиком чи оптимістом, але мушу і про це сказати. Сполучені Штати схвалили продаж Україні більше ніж 3000 одиниць керованих ракетобомб з орієнтовною дальністю 460 кілометрів та бойовою частиною 260 кілограм. Ми знаємо, що перша партія може бути відвантажена протягом 6 тижнів, і пізніше здатності постачання – це близько тисячі одиниць за одну партію. Насправді, мені здається, що це достатньо велика, хороша ритмічність і велика партія. Виходячи з цього, як вони можуть застосуватися і цікавіше запитання, як вони можуть вплинути на лінію бойового зіткнення і на тил перед лінією бойового зіткнення.
Я би одразу ж поставив таке запитання. А давайте згадаємо, скільки кабів Росія скидає за місяць по території лінії бойового зіткнення.
Угу.
А друге запитання, давайте зрозуміємо, що 400 кілометрів – це не так вже й достатньо, з урахуванням того, що російські літаки мають системи ракети класу повітря-повітря, які можуть працювати на 200 кілометрів. Тобто ми розуміємо, на яку відстань ми повинні відійти і що ми тоді можемо вразити цими ракетами.
Плюс 200 кілометрів, так.
Мінімум плюс 200, тому що, знов-таки, треба робити перекриття, треба працювати ракетами, які вводять в оману ворожу ППО і так далі. Тут знов-таки комплекс. Ну, не існує вандервафл зброї, є просто набір зброї, яка виконує там певну тактичну задачу. Тому тут треба насправді зауважити, що дякуємо, але нам потрібно більше і нам потрібно більше цікаво. Тому що перемир'я, точніше не перемир'я, а перемога на землі будується в повітрі, тому що за рахунок повітряних операцій ми можемо придушувати можливості ворога. Тому тут я би казав, що дякуємо, але ж таки ми ж її не зможемо використовувати по території Російської Федерації, на жаль.
Угу. Ну, знову ж таки, люди, які бачать, дивляться нашу розмову, які спостерігають за тим, що відбувається, можуть сказати, що ну от дивіться, насправді Україна і так справляється, оскільки системно уражаються нафтопереробні підприємства на території Росії, порти, про які ми згадали, та й виробництво зброї також. Чи можемо ми нарощувати цей темп, використовуючи те обладнання і це озброєння, яке є у вигляді далекобійних дронів, діпстрайків і так далі?
Я би тут казав про те, що нарощувати треба правильно. Знов таки, у нас зараз такі заяви гнучкі: 1000 дронів-перехоплювачів. А і зараз буде те, що було з FPV-дронами, зоопарк FPV-дронів, зоопарк дронів-перехоплювачів з різними характеристиками, з різними можливостями. А нам потрібен елемент, який може перехоплювати шахед на висотах від 1500 кілометрів до 8 тисяч, 1500 метрів, перепрошую, до 8 тисяч метрів. Там, де задорого використовувати авіацію або класичну систему протиповітряної оборони. Тому нам потрібно все ж таки вибудувати правильну стратегію розвитку нашого ПК, і тоді ми зрозуміємо, що нам потрібно, в якій кількості. Оце надважливе питання. І якщо на початку повномасштабного вторгнення можна було так там насичувати ринок компаніями, які виробляли зброю, то зараз на четвертий рік війни 800 компаній, треба гратись вже в дорослі умови. Треба створювати можливості, які будуть конкурентні. Тут треба казати більше про технічне завдання для виробників, тому що це є важливим, тому що більшість рішень, які ми використовуємо на лінії бойового зіткнення, це синергія наших інженерних думок і запитів військових підрозділів, конкретно підрозділів, да.
Підрозділів, практично, які апробовують продукцію. Так.
І виходить, що коли ми підіймемо питання ротації, коли один підрозділ буде виходити на інший сектор ставати, він, а як ви цим воюєте?
Угу.
І от процес переходу, це ж знов теж час, ми втрачаємо час тоді.
Як би це мало відбуватися, на вашу думку? Тому що ну, є Brave One, був Brave One, є Brave One, які задають якісь технічні характеристики, під які вони фінансують. Є запит Генштабу, є Міноборони, які повідомляє про те, яка зброя необхідна Збройним силам України, силам оборони. Ну, здається, це все працює, можливо, фрагментовано. Як би це мало працювати, на вашу думку, так, щоб кожен елемент відповідав завданню і був результативним?
Більшість вимог на початку є таке слово орієнтовні.
Угу.
Розумієте? Якщо б у нас був би єдиний напівдержавний, це 100% напівдержавний орган або інституція, яка би могла би будувати стратегію розвитку, аналізувати будь-які дії на лінії бойового зіткнення і формувати правильну дію, потребу, це було би правильно. Без образ, але ми повинні витиснити старий генеральський радянський дух з українських збройних сил. Тому що я, як колишній військовий, який навчався 5 років в військовому вузі, був офіцером, я весь час комусь підпорядковувався.
Коли ти стаєш генералом, вже нікому підпорядковуєшся, але питання, чи можеш ти насправді реально оцінювати ситуацію? Я зрозуміло, що зараз будуть казати, в академію можна піти учитися і так далі. Але, вибачте, ви приходите в свій підрозділ, заходите там на свою позицію, у вас 3 дрони, у вас розвідувальний дрон, у вас НРК, от тобі весь підрозділ. Це роботизована техніка, і ти її можеш ризикувати, і ти її можеш працювати, чому це не людина. І ти, в принципі, повинен працювати не з думкою про те, як його потім списати, а про те, як виконати бойову задачу.
Ви
Тому що у нас легше використати дрон, який принесли волонтери, ніж дрон, який закупили.
безумовно, так. Хоча порядок списання БПЛА вже кілька разів спрощувався, але я розумію, що до ідеалу ще дуже далеко, насправді, по великому рахунку.
Бумага творчества залишилась.
Пане Анатолію, останні відповіді ви описали такий величезний перелік проблем, з якими потрібно працювати від законодавця, завершуючи Генштабом, що я підозрюю, що це ще вартує кількох програм. І тому, користуючись моментом, запрошую вас на розмови далі в нашу студію. Авіаційний експерт, офіцер запасу Повітряних сил України, Повітряних сил Збройних сил України, заступник директора оборонного підприємства Анатолій Храпчинський був гостем програми «27 хвилин» на Першому західному.